Всім привіт! З вами компанія «Сервус» і сьогодні ми приїхали в Перепростень. Як ви бачите, навіть така погода нас не зупиняє, щоб зняти для вас відео. Тут нашою компанією ще в дві тисячі десятому році був побудований будинок, альтанка, гараж та приміщення для охорони. Будинок – це наш типовий проект «Мольфар». Він має двісті сімдесят квадратних метрів. Як ви бачите, обшитий блокхаусом. І не дивлячись, що пройшло вже стільки часу, він дуже гарно виглядає навіть без додаткової обробки. Йдемо дивитися ближче.